Плач Єремії на утиски ворогів. Намовляв мене Господи, і був я намовлений. Ти взяв міцно мене і переміг, і став цілий день посміховищем, кожен глузує із мене. Бо коли тільки я говорю, то кричу, кличу гвалт та грабіж. І так сталося слово Господнє мені, цілий день за ганьбу й посміховище. І я був сказав, не буду його споминати і не буду вже іменням його говорити. І стало це в серці моїм, як огонь той палючий, замкнений у костях моїх, і я змучився тримати його й більш не можу. То бо чув я обмову численних, ось острах навколо. Розкажіть, донесемо на нього, кожен муж, який в мирі зо мною. Читує мого упадку та каже, може бути обманений, і переможемо його, і помстимося над ним. Та зо мною Господь, як потужний силач, тому ті, хто женеться за мною, спіткнуться та не переможуть. Будуть сильно вони посоромлені, бо робили без розуму. Вічний сором їм буде, який не забудеться. А Господь Саваот випробовує праведного, бачить нирки та серце, хай над ними побачить помсту твою, бо тобі я відкрив свою справу. Співайте пісні Господові, усі хваліть Господа, бо спасає він душу убого від руки лиходіїв. Амінь.